Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні маю трішки часу і вирішив дати відповіді на запитання під останнім дописом на нашому каналі. Сьогодні йде в нас дощ, погода дуже-дуже-дуже така не з приємних. Тому відео буду знімати трішки так, трішки поговорю, розповім вам, поділюся якимись такими секретами, якимись напрацюваннями тими, що у нас є. От. Буду мати трохи більше часу, тоді розповім, дам відповіді на питання, які потребують більш тривалого, <laughs> скажімо так, пояснення. Отже, скажімо так. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про сівозміни на городі стосовно полуниці. Чи можна садити полуницю після полуниці? Ну, дивіться, полуницю після полуниці то взагалі не бажано садити. Чому? Тому що назбируються в ґрунті, скупчуються шкідники та хвороби. От, і полуницю після полуниці не бажано садити. Тим паче, що полуниця забирає з ґрунту усі поживні макро- та мікроелементи, які їй потрібні, і наступному поколінню, ту, що ви посадите, буде не дуже добре. Вона не буде так рости, як би ви хотіли, який б ви там посадочний матеріал не брали. От. Єдиний вихід, якщо у вас немає як посадити в іншому місці, то тоді обов'язково потрібно вносити добрива, потрібен перегній, біогумус, обов'язково має бути органіка, робити грядки по типу теплих грядок, от так як ми також стелимо зелене, сухе, органіку закидаємо землею так, щоб воно тоді перегнивало і мала полуниця що їсти. Плюс суперфосфат, калімагнезію додаємо в ґрунт. Але це все ж таки не вихід. Краще залишити землю на пар, щоб земля відпочила, набралася сили. Плюс, от, наприклад, є така технологія в Голландії, вони перед посадкою полуниці садять ноготки або, ну, календула, або чорнобривці. І потім, коли вона виростає, вони заорюють в ґрунт, воно йде як і сидерат, як і живлення, так і де ноготки йдуть як дезінфекція ґрунту та засіб ніби від шкідників.
Також не бажано садити після картоплі, після томатів. Дуже погано, дуже не рекомендую. На рівні так, як садити після полуниці. Це одні з найгірших варіантів. Посадка після полуниці, посадка після картоплі і томатів. Після картоплі і томатів можете хапнути кореневих гнилів. Ви не можете, ви її хапнете, навіть якщо будете робити обробку ґрунту, тому що фітофтора дасть про себе знати, це 100%. Навіть якщо ви посадите 5 кущиків, все одно хапнете її. А найкраще сидерати. Перед полуницею садити сидерати. І одні з найкращих сидератів це календула та чорнобривці. Так. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи будете продавати саджанці полуниці весни? Цікавить Азія. Дивіться, на рахунок саджанців дуже часто бувають такі питання, чи будете продавати, чи не будете. Дивіться, я якщо знімаю відео, я просто вам даю інформацію по вирощуванню, по цьому. Вирощуванням саджанців, ягоди в мене зараз займається дружина, так як в мене зараз немає часу. Випадково я сьогодні потрапив додому і я не знаю, що там робиться в неї з саджанцями, чесно вам скажу. Це потрібно дзвонити. Номер телефону є майже під кожним відео, я даю відповіді на запитання. Питається, там, де питання про саджанці, даю номер телефону і дзвоніть, запитуйтеся в неї, які саджанці будуть, які я вам точно не скажу. Ціни також не знаю. Так. Доброго дня, як боретеся із слимаками? От дивіться, з слимаками ми боремося, маємо таку величезну проблему. Ви знаєте, що в кінці городу у нас нашої ділянки є садок. І звідти садка, там травичка, дружина не завжди встигає її покосити, бо дуже багато роботи, тим паче їй важко. Якщо чесно, мені той садок самому цілий день треба косити, а в їй то взагалі 3 дня вилітає. Там дуже сильно розводяться слимаки. У нас ще тут трохи ніби як берег, низовина, і слимаків дуже багато. В минулому році вже попробували такий метод робити ось такі з бутилки. Ось так з бутилки. Отак спробую показати. З двох боків ось тут робимо такий прорізь, отак буквою П. І з цієї сторони. Ну, з обох сторін. І, скажімо так, щоб отак відкрилося, так як крило. І туди всередину насипаємо засіб від слимаків. Любий лімацид, можна біопрепарати, можна той самий брос, Любий, який діє від слимаків. Але для чого ми робимо такі, ніби як козирки такі, так? У бутилці? Для того, щоб от коли ми її просто розсипаємо, от пішов дощ, і весь цей препарат розчиняється і йде в землю. Щоб у нас такого не було. Можна на кришечку, але все одно дощ розчиниться, воно буде виливатись. А коли воно ось так в бутилці, ми забезпечуємо собі тим, чи, ну, обезпечуємо себе, що препарат не піде в наш ґрунт, він не буде шкодити. Тому ми робимо такі якби хатки під накриття, під навісики, туди засипаємо препарат і кожен раз підсипаємо. Щоб вивести гарно слимаків, це потрібен, ну, нам сезону було мало, ділянка не маленька, тому бутилок повинно багато бути. Чому багато? Слимак далеко не лізе. Він лізе максимум пів метра, метр. Тому бутилки розставляємо через метр і засипаємо, і постійно підсипати, тому що вони його, скажімо так, виїдають чи не виїдають, не знаю. І вони потім засихають і здихають. До кінця сезону підсипали, вони були, було вже мало, звісно, не так багато, але ще були. Будемо в наступному році так само боротися, будемо розложувати бутилки. Бутилок треба багато. Слимак — це дуже така погана штука. От навіть є одне питання, як боремося з кореневими гнилями. Це один з методів вивести шкідника, тому що шкідники, слимаки особливо, на собі переносять спори отих грибів, кореневих гнилів, і воно одне друге підтягує. Тобто про кореневі гнилі я розкажу в наступному відео, тому що там така тема більш обширна, але це один із методів боротьби з кореневими гнилями. Так. Зараз, секундочку. Про етапи вирощування, чи будемо знімати. Ну, дивіться, будемо знімати, звичайно, будемо знімати. І, скажімо так, на каналі взагалі-то є всі відео, ми вже не один рік, ми кожен рік знімаємо, що в нас відбувається, як робимо, що вирощуємо. Можете дивитися, можете просто слідкувати за каналом, і там буде все, все, все будемо показувати, все будемо розказувати, що робимо, коли робимо і для чого робимо. Так, вітаю, розкажіть про метаризин проти ґрунтових шкідників. Ніколи не користувала його на полуницю, хочу спробувати, буду вдячна. Ну, дивіться, метаризин, в принципі, мені дуже подобається метаризин. Ми його брали в водорозчинній формі. Є гранульований такий, чи зерно, чи що там, такі шарики. Просто розсипаєте в ґрунт, заробляєте його, і він бореться з шкідниками. Як він бореться з шкідниками? Можливо, бачили, от викопуєте, буває такі жучки, вони такі, як ніби білі, білим мохом покриті. Оце робота метаризину. Гриб заселяється на шкідника і вбиває його. Гриб не шкідливий для черв'яків, для скажімо так, для корисних букашок, а усіх таких шкідників він вбиває. Ну, у нас які найбільші шкідники? Це личинки хруща. Личинки хруща, також дротяник може дошкуляти. В принципі, в нас проблем таких не було. Потім один рік з'явилася личинка хруща і доволі маленька. Однолітка, її майже не було видно, і ми думали, що то кореневі гнилі, знову ж таки, але кущ в'яне, але не до кінця. Він ніби і росте, і не росте, і не розвивається. Ми не знали, чому так відбувається, поки в серпні місяці, коли вони стали більш активні, бо личинки хруща в квітень-травень і от серпень-вересень вони піднімаються і найбільше шкодять полуниці нашій. Знайшли такі ніби ходи маленькі, там були дуже-дуже маленькі ці однорічні ці личинки хруща. Вони не вбивали, не могли вбити кущ, але вони дуже йому шкодили. Тоді ми на наступний рік внесли метаризин, чи в той самий, чи на наступний з весною, і проблем з личинкою хруща у нас не було. Ми просто проливали його через каплю. Це все біопрепарати, вони доступні. Де купляли, вам не скажу, просто заходимо в інтернет, дивимося, де найдешевше. І тоді беремо, замовляємо. Головне, щоб вони були свіжі. Дивіться, щоб вони були на маркуванні. Там на бутилках пишеться терміни придатності, коли виготовлений, і термін їхньої придатності. Також краще брати з заводу, від виробника, щоб він був свіжо виготовлений, тому що біопрепарати, вони, скажімо так, вони недовговічні. І при неправильному зберіганні вони можуть втрачати свої властивості, гриб може просто вмерти. Але метаризин — це один з прекрасних препаратів, не треба ніякої ні актари. Скажімо так, хімія, актара, той антихрущ, це, ну, не бажано його вносити. Я не люблю тої хімії кидати. Хімія — це вже коли екстрено, коли, от, скажімо так, почав їсти, можна кілька кущів проляти, але то, скажімо так, навіть коли екстрено треба, то ми беремо просто нашатирний спірт, аміачну воду. Ну, нашатирний спірт, аміачна вода — це одне і те саме. Просто розводимо, щоб не шукати аміачну воду, пузирьок от в аптеці взяли на відро води і проливаємо кущики. Воно його не вбиває, але воно дуже сильно розганяє, і тоді так воно. Плюс це йде як добриво азотне. Ось так. Про те, як ми боремось з кореневими гнилями.
Розкажіть про кореневі гнилі та інфекції. В наступному відео, коли буду мати трошки більше часу, я вам обов'язково розповім, тому що ця тема чіпляє всіх. І вона дуже така актуальна, особливо останні кілька років. Дуже такі зими були цікаві, дуже цікаві весни були нестандартні. І літо так само, і дуже в багатьох була проблема з кореневими гнилями. І я дивлюся, що це була проблема не то, що лише в нас там, наприклад, а по всій Україні. І дуже в багатьох вона була присутня. І <laughs> що найгірше, вона виявляється тоді, коли починається плодоношення, коли починається ягода, ви її вирощували, доглядали, обробляли, підживляли, лілеяли, гляділи, починає достигати, кущ пов'яв, і ви залишилися без урожаю, ваша робота просто перекреслилася. Це серйозна проблема, тому в наступному відео обов'язково вам розповім про це. Підписуйтесь на канал, кому не важко, поставте лайк, напишіть коментар будь-який. YouTube дуже це любить, дуже любить лайки. Кому не важко, ставте, це дуже допомагає розвитку каналу і стимулює знімати відео. Просто коли їх менше, то так. Гадаю, все буде добре. Всім гарних врожаїв, мирного неба і слава Україні!